Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо на екскурсію у садочок «Сонечко». А знайомитися з садочком нам допоможе мандрівниця Даша.
Перша кімната така маленька, але в ній так багато взуття.
В цьому коридорчику вихователь вранці зустрічає діток і допомагає їм змінити взуття. У наступному великому коридорі стоять шкафчики, де дітки зберігають свої речі, а також де вони переодягаються, залишаючи свій верхній одяг.
Різнокольорові м'ячики, ходім туди. Я знаю, що це за кімната. Це ж спортивна зала.
Так, Дашо, це спортивна зала. Тут проходять змагання, фізкульт-хвилинки, а також вранці дітки тут роблять ранкову гімнастику. Ця кімнатка їм дуже подобається.
Мені також. Ой, щось мені стає нудно.
Дашо, це спальня, але й тут наші малюки не встигають нудьгувати. Вони слухають казки і відпочивають.
Знаю, знаю, це групова кімната. Тут діти займаються, граються, малюють, ліплять і роблять безліч всього цікавого. А також, ледь не забула, їдять смачні обіди.
Так, Дашо, вірно. Малята, ця кімната називається групова кімната. Запам'ятайте. Ця кімната, дітки, називається світлиця. А прямо перед нами знаходиться патріотичний куточок.
Хм, цікаво, цікаво. А це що за куточок? Їжачковий чи що?
Ні, Дашо, це куточок природи.
Ой, як цікаво, так цікаво, аж очі розбігаються. Малятка, а вам сподобалась екскурсія в садочок «Сонечко»?
Дякую, Дашо. Я сподіваюся, що малятам сподобалось. А зараз перед нами куточок безпеки.
Знаю, знаю, це гігієнічна кімнатка.
Тут дітки миють руки, ходять до туалету. Правильно?
Правильно, Дашо, дякую за допомогу. Малятка, до наступної зустрічі. Буду чекати з нетерпінням.